Їдемо далі на візку. All-in, call! Call давай. Call і програй. Ну він же easy може вилітати тут. Але я весь екшен програв, провтикав. Raise, 3-bet, call. Check, raise, call. All-in, пас. Окей. Дама валет пас. Дами я б all-in поставив би, звісно. Валети? <laughs> Бля, воно валети точно по push. Десятки не знаю. Просто тут такий стек сидить. 7-10, окей. Сидимо, передамо, сидимо, чекаємо росіянцям. АВО Easy Fold. На батані оцю. Якщо на батані fold туз валет, тоді я хизи, але я відмічу, окей. 46 лямів виграв. Чудово каскування, хорош сюди, easy, я маю на увазі перший АВО, звісно. А, о, супер, дякую, Денис, за уточнення. 5, 9, 7. Другий easy push, все як треба. Салос! Ну, у мене не так виходить прикольно, як в тебе. Хоча ти вже стільки років тренуєшся, вже, мабуть, ідеально можеш його прикричати. Так, це вже викидає щось. Дамо 10. Може, не дефаємо? Я думаю, що це пас через нього. Я думаю, що це easy пас. Скріншот роблю, звісно. Треба ж з фіналочки скріншотів наробити. Нафіга усе мені чекпушу такого флопа грати зараз, правильно? Мені треба дочекатись, поки він вилетить, а там вже і все інше. Або цей вилетить. Це може бути швидше бути.
Туз валет, туз валет різняться, так. Чувак хоче вилетіти дуже сильно. У нього менше 30 блайндів. Ну, Степан його наказує нормально. 24 тисячі призових. Грає Степан дуже класно, до речі. Степан шарить. Ну, король валет це не пуш явно. А може це call? Ні, ладно, не страдай хуйню, Ваня. Який, блядь, call? Хай вони замазуються між собою. У мене гра 5% діапазону. Або 3. Call. <laughs> Блядь. Нема кола, я думаю, тут завжди або пас, або пуш. Пуш не проти нього ні. У мене 14 блайндів, у нього півтора. Ну що, білорус, all-in будеш ставити? Тільки не збільшуй його, будь ласка. Call. Давайте подивимося. Зараз я викину тільки свою 9-3. Бля. І що мені з нею робити? Я думаю, що limp? Ні, limp хуйня. Що думаєте, чат? Мені здається, тут або пуш, або пас. Ну, у нього дуже короткий стек. У нього дуже короткий стек. А от тепер давайте ваші коментарі, що ви думаєте по туздамі світовій. Горлому треба пересидіти, тиск зменшиться. Так, ну бач, я туздаму фолджу. Це жесть. Я такого в житті ще ніколи не робив. Мені всі рішення не подобаються. У чувака тут валети був, я all-in call валети. Флоп король 8-5. Ваня пішов нахер. Я сподіваюся, що це був fold прям на мінімум на heads-up.
У мене 12 блайндів, тут 28. Цей може вилетіти будь-яку роздачу. З будь-яким стеком. Туз дама світовий. Перший раз в житті таке роблю. All-in 0.8 call. Якщо цей raise або all-in, як call королі плюс десь. Окей. Салос. Ну, блін, там не скоро ще туз дама буде світова. Ну, коротше, чекаю від вас фідбек. Але це вже не важливо, треба, щоб росіян взагалі вилітав. Ой-ой-ой. Пацани, вибивайте його. Дама 10 ти маєш на увазі? Ні-ні-ні. Король 8, дама валет. Та блядь, ну. Тут переап просто жесть. Окей, сидимо, перейдемо далі. О, він ще й заколив. Шикарно. Витратив. Тепер у нього знову. Він також подвоївся, тепер у нього знову 1,7 блайнда. Так, ну я чекаю ту даму. Все ще. Дякую за підписку, приємного перегляду. Задумався мексиканець. О, так цей Катафейч в тебе і на Аві на ГГ тільки викупив. Ну, звісно, а кого я ще можу на аватарку поставити? <laughs> Не себе ж. А Q limp. Limp. Під короткого. Limp, limp. Так. Окей, значить. All-in, кажуть, що. Дякую за підписку, приємного перегляду.
Тільки не push, push. Ні. Ну окей, а хорошо, а план з туз дамою світовою який? Limp, я limp. Це all-in, там коли я call, чи push, як push. Якщо я limp, тут пас, мені all-in як пас. Push однозначно. Дякую за підписку, приємного перегляду. Коротше, я відмітив роздачу. Окей. Норм відскочив. Ну тобто, яка просто мені непонятно була. Я б push, я б ніколи не push, push дуже погано, я limp, бо short. Я raise 6 ББ і пас. Ну ні, 6 ББ пас херня. Тут або треба реалізовувати максимально fold equity, або. Але я думаю, через ACM ми навіть туз король не можемо грати push. Коротше, це дуже цікаво. Limp fold. Все що завгодно, але не push. Окей, я справився тоді. Limp fold я би зіграв. Ну, це план окей, план нормальний. Режим стрімера завершився. Окей, хер з тим режимом стрімера. Давайте дограємо вже цей турік. К2О. А у мене повисло все, у мене перезапустилося. Так, ну, нічого робити. К2О Білорус дефол, можливо. Тут 4 валет 5. Ну давай вже вибивай його. Так, окей. Nice. Так. 25 тисяч сюди. Без кеш, я вас вітаю. По ICM QS Pass. Так. Ну, тобто я би залімпив, він би запуш. Я просто кажу, я просто не знав, що мені робити на push. Тому що якщо я limp і короткий пас, а там дуже часто буде fold саме. І ББ дуже вигідно ставити all-in дуже широко мені. Розумієте?
Дякую за підписку, приємного перегляду. Треба потужне подвоєння. У мене, коротше, все одно режим стрімера забрали. Тому нічого не можу зробити. Наступний pay jump 6600. 6500 чимось. Але в мене вже нема А7 тиску. 25 тисяч дають, 27 500 мій цей стек вартує, дама 6. Ну, дама 6 все одно не можу пушити. Треба рука якась. Ну, в принципі, четвертий з чотирьох, мені здається, це шикарний результат. На даний момент. Але так, треба потужне подвоєння. Ну він, до речі, в мене рейзить 2 ББ. Я ж можу докалювати часто. Блін, ну 4-5. Я думаю, що 4-5 це не call. Ну, я скріншот зроблю. 4-5 прям виглядає. Хоча там же широкий range. Що думаєте? Ну і що тут? Пушит? Ну тут я вже на стек граю. Можливо, 5-4 треба колити. Типу, один із єдиних варіантів, коли я можу якось пограти постфлоп. Через одну роздачу blinds up. 5-4 дуже така незрозуміла рука. Тобто був би у мене менший стек, я би call натиснув. За одну фіналку відмітив більше роздач, ніж за цей весь рік. Ні, це неправда. У мене є папочка один називається. І там я не відмічав роздачу вже штук. Ну, давай я покажу. Або скажу, я думаю, ти що не повіриш на слово. Папочка 1, тут 167 елементів, це ті, що я не розібрав. І вже лежать давно. А ті, що я розібрав, їх теж нормально. Так, ну нам треба рука зараз або ніколи.
Я би взагалі не грав нічого, окрім лімпа або фолду. Ну, кстати, цікаво, да. Тобто без рейза і без пуша. Ні, ну raise понятно, що, мабуть, ні. Я думав, або пуш у мене. Хоча лімп логічно звучить. <laughs> Я думав, пересадили. Ага. Покарани. Який нахер пуш, коли там сидить один БВ? Я ж такий, я ж з собою згоден. Грац, взяли nice. Люди пишуть пуш, які грають туріки по 2-3 долара, а тут pay jump такий, що їм не снився. З безкешом тебе, дякую, Сакер, дякую. 5-4 під питання, ну ви ж дасте мене відповідь. А так, зараз я на великому блайнді і. Ну, всі явно чекають мене. Степан рейзити ніту з батона. Бля, ну десь 5 пас. Супер погано. Ну тут же треба не подвоєння потужне, тут треба потроєння якесь. Я дуже сильно відстаю по фішкам і якби. Ну, єдиним варіант у мене був все з 5-4. Дякую за підписку, приємного перегляду. Я думаю, що з 5-4 все ж таки, да, треба було колити. На твічі є пам'ятний момент, типу, ті, хто на стрімі зараз був, будуть з тегом. А як це зробити? Роздача туз дама супер складна, треба буде розрахувати. Я відмітив. Повинен був лягати годину тому, але дуже цікаво. Ух, ну треба потужне потроєння. Дякую за підписку, приємного перегляду. Вже лімп пішов, не raise, а лімп. Ну чат, ну король 10 треба летіти, я думаю. 4-5 call. О, правильно, 4-5 о call. Good luck. Білорусу дуже складно колоти, тому що йому пуш прилетить. Ну, good luck. Може, Степан запушить якусь руку гірше або полімп трибетить. Окей. Стрі король 10 бойова. Можна короля або десятку, будь ласка? Короля? Або десятку, або туза, або дев'ятку. У нас тільки аутів, чат, стільки аутів. Ну це буде потужне потроєння, якщо ми зараз прийде десятка, дев'ятка, король, туз, щось. А, GG.
Ну, гріх жалуватись, в принципі. 27 595 баксів. На дорозі не валяються. По відчуттям мені too call. Хітаємо, їдем. Та от я теж думаю, але, коротше, щось мені стрьомно було. Не знаю. Ну, взагалі 4-5 call. Так, скріншот роблю. Давайте дивитися 4-5. Вот. Raise. Тільки давай в блайндах. Raise. Миколи. Тут ми їдемо просто. Check push граємо і все. Тому що конбет буде один блайнд 100% і дуже багато fold equity. Якщо ми в call, в банки вже буде багато, коротше. Наш стек. Ти там просто граєш ChipEV і там call майже any two. Ну так. Ну, можна було король 10 виграти, але все. На цьому все. В принципі, непогано пограли. Чекаю затримку і буду скріншот відправляти. Дякую за Денис, за рекламу у себе в каналі. Це дуже бустить все. От, чат, я сподіваюся, що ви поставили лайк і підписались на канал, тому що, як ви розумієте, фіналка нарізка цього турніра може, точніше, буде виходити найближчими тижнями. От. В цю п'ятницю вийде фіналка 50 стека по 55, а далі вже буду іменно цей турік монтувати. Вітаю, треба всього 3 подвоєння і можна топ-1. Так. От, ну, на жаль, цього не склалось. Ладно, чат, я не знаю, як ви, я тут втомився, стрім йде вже 12 годин 12 хвилин рівно. От, я піду відпочивати, дякую, що були зі мною, дякую, що підтримували. От, не забудьте, будь ласка, підписатись на Twitch канал, на YouTube канал, на Telegram канал, щоб слідкувати за наступними стрімами, а наступний стрім понеділок, тобто вже сьогодні. От, не пропустіть.